Оце ми так розмовляємо з ним. <laughs> Я його цілую, носю, гладю. Да, Бозі. Ми з ним завжди вдома сидимо. Гуляти ми теж не гуляємо. Бо в Артемки приступи, і вони бувають дуже різні і дуже по-різному. І, ну, знаєте, гуляти з дитиною, якої приступи, як хтось нам допомагає, ми гуляємо, звісно. Ну, ми вдвох, завжди вдвох. Дома, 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 завжди ліки, дома. Та мої. Це моє сонечко любиме. Я його дуже люблю. Так хочу, щоб йому було хоч трошки краще. Нам дуже багато ліків треба і купляти все треба. І це ми ведемо стріми, щоб якось трошки покращити Артемки його життя. Дякуємо. Всім дякуємо за лайчики, за підтримочку.